Ракети, посмішки і виклик Сполученим Штатам. Путін, Сі та Кім Чен Ин на найбільшому параді в історії Китаю. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Пекіні на площі Тяньаньмень відбувся військовий парад, присвячений вісімдесятій річниці капітуляції Японії та завершенню Другої світової. За подією спостерігав президент Росії Володимир Путін. Він сидів праворуч від голови ка ен ер Сі Цзіньпіна, ліворуч від китайського лідера був ще один важливий гість – керівник Північної Кореї Кім Чен Ин. Під час параду Китай продемонстрував нові види озброєння. Пряма трансляція показала, як перед початком церемонії Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин разом вийшли на трибуну, а слідом за ними піднялися й інші світові лідери. Загалом на заході були понад двадцять шість керівників держав. У своїй промові Сі Цзіньпін заявив, людство знову стоїть перед вибором – мир чи війна, діалог чи конфронтація. Він наголосив, що відродження китайської нації неможливо зупинити, а також підкреслив, що усі країни мають усунути глибинні причини воєн і не допустити повторення історичних трагедій. Справжня безпека можлива лише тоді, коли держави поважають одна одну як рівних, живуть у гармонії та підтримують одне одного, підсумував китайський лідер, після чого розпочав огляд військ. Як повідомляють кореспонденти, серед нових зразків зброї, які Китай представив на параді, були міжконтинентальна балістична ракета Д Ф п'ять Сі, підводний дрон ей джі ікс нуль нуль два, а також лазерна зброя. Демонстрація стратегічних озброєнь на параді в Пекіні за масштабом нових розробок нагадала виступ президента Путіна з посланням до федеральних зборів у березні дві тисячі вісімнадцятого. Однак, на відміну від Росії, де показали лише комп'ютерну анімацію, Китай продемонстрував реальні зразки. Більшість новітніх китайських систем можна було побачити або тільки на самому параді, або лише зовсім недавно. Це надсекретні розробки, які вже уразили оглядачів і коментаторів. Вони підкреслюють, наскільки швидко Китай зміг створити складне і потужне озброєння. Вважається, що головні амбіції Пекіна зосереджені у Азійсько-Тихоокеанському регіоні, а першочерговою метою залишається повернення Тайваню. Як приклад наводять китайський флот. Він чисельний, але досі більш пристосований для локальних воєн біля власних берегів.
Та нові зразки озброєння, представлені на параді, свідчать про інше. Китай претендує вже на глобальне лідерство. Нова модифікація міжконтинентальної балістичної ракети Д Ф п'ять Сі здатна нести більше бойових блоків і має збільшену дальність. Гіперзвукові ракети Ю Джей дев'ятнадцять, протисупутникова система П П О Аш К'ю двадцять дев'ять, а також загадковий підводний апарат Ей Джі Ікс нуль нуль два, зброя, яка значно виходить за межі завдання висадки на Тайвані. Фактично, йдеться про виклик передусім Сполученим Штатам, і цей виклик уже давно не обмежується лише регіональним рівнем. Одразу після початку параду у Пекіні колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп опублікував допис у соцмережі Truth Social, де заговорив про можливу змову. Він заявив, головне питання, чи згадає голова ка ен ер Сі Цзіньпін про величезну допомогу та кров, що віддали Сполучені Штати, щоб Китай здобув свободу від іноземного загарбника. Трамп нагадав, що багато американців загинули у боротьбі за Китай і висловив сподівання, що їхній подвиг буде гідно вшанований. Також він побажав китайському лідеру та усьому народу ка ен ер чудового і незабутнього святкового дня. У кінці свого послання Трамп додав іронічну ремарку. Передайте, будь ласка, мої найтепліші побажання Володимиру Путіну і Кім Чен Ину, поки ви замишляєте змову проти Сполучених Штатів Америки. Що саме він мав на увазі, Трамп не уточнив. Згодом помічник президента Росії Ушаков відкинув ці заяви. За його словами, ніяких змов ніхто не влаштовував, нічого не плели, навіть у думках такого не було, ні в одного з трьох лідерів. Вражає, що Кім Чен Ин отримав таке почесне місце на параді. Лідер Північної Кореї вийшов на площу Тяньаньмень разом з Сі Цзіньпіном та Путіним, а потім і сів поруч з ними. Камери зафіксували, як усі троє невимушено розмовляли. Нещодавно Кім перебував в ізоляції, його вважали ізгоєм і навіть висміювали, а цього разу він постав майже на одному рівні з двома впливовими світовими лідерами. Це перший його візит на міжнародну зустріч такого масштабу. Зазвичай лідер ка ен де ер майже не виїжджає за межі своєї країни, а якщо й робить це, то лише для переговорів тет-а-тет. Очевидно, однією з головних причин поїздки стала можливість з'явитися поруч із Сі та Путіним у такому помітному статусі, на рівних. Таким жестом троє лідерів надіслали Заходу, передусім Сполученим Штатам, чіткий сигнал. Вони тепер діють разом і демонструють тісне співробітництво.
Парад, присвячений вісімдесятій річниці завершення Другої світової, став найбільшим в історії Китаю. На воротах Тяньаньмень портрет засновника компартії Мао Цзедуна був оточений вісьмома гігантськими прапорами ка ен ер. Навпроти, біля будинку народних зборів, установили дві величезні квіткові композиції на згадку про закінчення війни. Тут же розмістили місця для п'ятдесяти тисяч гостей. Завершилося усе ефектним авіашоу, після якого в небо злетіли тисячі голубів і повітряних куль. Безпеку в Пекіні посилили задовго до початку заходу, не лише на маршруті параду. На уходах до офісів з'явилися сканери, як і в аеропортах польоти дронів над містом повністю заборонено, а на під'їздах до мостів та естакад цілодобово чергували охоронці, серед яких і військові. Підготовка до першого за шість років параду тривала кілька місяців. У Пекіні розвісили понад двісті тисяч прапорів. На перехрестях і уздовж важливих доріг з'явилися квіткові композиції, а діловий квартал прикрасили новою ілюмінацією. Марш відбувся головним проспектом столиці Чаняньцзе і завершився на площі Тяньаньмень. Під час репетиції жителів вулиці просили не виходити на балкони, щоб зберегти деталі заходу в таємниці. Школи, готелі, магазини та офіси вздовж маршруту зачинили на два дні. Навіть узяли на прокат міський велосипед у цей час було практично неможливо. Масштабне дійство мало кілька цілей. З одного боку, показати світові військову і дипломатичну міць Китаю, з іншого – пробудити у суспільстві почуття гордості та патріотизму. Для Пекіна Друга світова – це передусім народна війна супротиву японській агресії. До річниці в країні вийшло кілька історичних блокбастерів, присвячених цій темі. Головним кінопрем'єрним хітом літа стала стрічка «Нанкінський фотограф», що розповідає про різанину в Нанкіні тридцять сьомого року минулого сторіччя. Коментатори наголошують, Трампа до Пекіна не запрошували, і це демонстративний жест. Китай прагне показати альтернативу американському домінуванню. Особливе занепокоєння викликала демонстрація озброєння. Ракети, здатні летіти в п'ять разів швидше за звук, та інші інноваційні системи свідчать про різноманітність арсеналу. Проте експерти сумніваються, чи зможе Китай швидко інтегрувати усе це у свою оборону. Та для глядачів на площі це було шоу сили, точності і патріотизму. Для світу – нагадування. Китай не лише згадує минуле, він активно формує новий порядок. На тлі зближення Росії й Китаю особливо виділяється роль Північної Кореї. Аналітики не виключають, що поки Трамп позиціонує себе як миротворець, На горизонті з'являється військово-політичний союз між Росією, Китаєм і ка ен де ер. І ця нова конфігурація військових союзів на Сході викликає занепокоєння на Заході. Можливість проведення спільних військових навчань між Росією, Китаєм і Північною Кореєю уже не здається такою далекою. На думку аналітика Йонгджуна Кіма з Національного бюро азійських досліджень.